Вітаю, діти! Послухайте загадку і дізнайтеся, про що ми будемо розмовляти на занятті. У кожної людини, звичайно, він є. Людина будує його та живе. У нього є стіни, і двері, і вікна, є поверх один, а буває декілька. Всередині затишно, тепло, гарненько, бо там прибирає хазяйка чистенько. Здогадалися? Так, звичайно, це дім. Як можна інакше назвати слово дім? Оселя, будівля, будинок, помешкання, споруда, хата. Сьогодні, діти, ми будемо мандрувати та досліджувати домівки різних людей нашої планети. Протягом усієї історії люди будували собі житло. Для багатьох з нас будинок – це споруда, яка має 4 стіни, міцну підлогу та стелю. Пригадаємо, діти, житло первісних людей. Як називається такий дім? Так, печера. Печери слугували природним притулком для людей. Вони захищали людей від вітру, дощу, від тварин. А як називається таке помешкання? Курінь. Курінь – це козацьке житло. Його будували з гілок дерев з листям чи з жердини і вкривали соломою. Потім люди стали будувати хати. Це наша українська хата. Вона біла назовні і всередині, під солом'яним дахом. Посередині хати завжди була гарна розмальована піч, яка була не тільки місцем приготування традиційної української їжі, але і оберігом. Українська хата була житловим простором для людини, місцем родинних обрядів. А ще вона стала найяскравішим символом української народної культури, добробуту та ознакою духовності української нації. Юрта – це житло, яке зроблено зі шкіри тварин. Її можна переносити з місця на інше місце. Юрта чудово захищає і від морозу, і від спеки, від вітрів, від будь-якої негоди. Живуть в юртах мешканці Центральної Азії.
Цей будинок називається іглу. Його будують люди, які живуть на півночі, де майже цілий рік лежить сніг. У будинку немає вікон, щоб не випускати тепле повітря, а всередині споруди завжди горить вогнище. Іглу будується з цеглин, які зроблені із пресованого снігу. І як це не дивно, але в такому будинку із снігу дійсно дуже тепло. Стіни трохи оплавляються, але не тануть. Подивіться, діти, перед вами човни, які є будинками для деяких людей Лондона. В цих будинках проживають цілими сім'ями. Звичайно, в Лондоні є і багатоповерхові будинки, але частина жителів обрала для проживання саме таке помешкання. Це хмарочос, високий будинок житлового, офісного або адміністративного призначення. Його будують із заліза та скла. Діти, а чи можна сказати, що ліс, море – це теж будинки? Так, можна. Ліс – це будинок для кого? Тварин, птахів, комах. А море, океан, ріка – це будинки для кого? Так, для всіх тварин, які живуть у воді. А як ви гадаєте, а казкові герої мають будинки? Звичайно, мають. І пропоную пограти вам в гру «Відгадай, чий будинок». Де ж усі сховали звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка. Це чудова, правильно, рукавичка. Скажіть, хто ховався в рукавичці? Так, ведмідь, заєць, лиса, жабка, мишка, кабан. Далі. Найменша дівчинка на світі раділа сонцю, квітам, літу. Її дім із пелюсток збудований, та ароматом він наповнений. Чий це будинок, діти? Дюймовочки. Молодці. Ми, три братики веселі, збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка.
Правильно, це троє поросят. Які будинки будували поросята? Давайте пригадаємо. Ніф-Ніф збудував будинок із соломи. Нуф-Нуф збудував будинок із гілок і тонких лозинок. А Наф-Наф збудував собі надійний, міцний будинок із каміння. У найглибшому місці моря стоїть палац, стіни його з коралів, а великі островерхі вікна з найпрозорішого янтарю, а дах з черепашок, які відкриваються і закриваються від припливу та відпливу. Це дуже красиво. Діти, хто ж живе в морському палаці? Правильно, русалонька. Ще одна загадка. Палац тихий і спокійний. Він одночасно і красивий, і таємничий, виглядає казково, але дуже холодний. У кожній кімнаті є неймовірні льодові скульптури, схожі на тварин, на квіти, на птахів. Хто живе в цьому палаці? Снігова королева. Молодці, діти! Мандрувати дуже цікаво. Скільки всього дивовижного ми дізналися про домівки людей різних народів. Скажіть, діти, як називається дім первісних людей? Печера. А як називається житло, зроблене із шкури тварин? Юрта. Що за житло з цеглин, зроблених із пресованого снігу? Так, це іглу. Вона біла назовні і всередині під солом'яним дахом. А посередині хати завжди була гарна розмальована піч. Правильно, це українська хата. Цю споруду будували із гілок дерев з листям чи жердини і вкривали соломою. Це курінь. Високий будинок із скла та заліза. Хмарочос. Молодці! В якому б куточку світу не проживали люди, в дуже різних, не схожих одне на одного помешканнях. Завжди приємно, коли до будинків ставляться бережливо, цінують те, що зроблено для зручності мешканців, і про це треба дбати постійно. А наше заняття закінчилося. Дякую за увагу. До нової зустрічі!